Формі можуть бути ось так. Може бути два набори наліпок, можуть бути ще дитячі. Набор наліпок може бути, не може, а сто відсотків буде пару пар перчаток для власної безпеки, щоб ми використовували. Може бути ще, наприклад, бритва. На вашу думку, навіщо бритва?
Розрізати одяг.
Одяг.
Щоб, щоб тіло було.
Ні, це коли дуже...
Зрізати одяг.
Е, ні, одяг розрізати не, не потрібно. Бритва може знаходитись, якщо е, дуже велике оволосіння, ми легенько збриємо його, іменно в місцях, не будемо всю грудну клітку пацієнтові брити, йому це не потрібно. Ми чисто в місця прикладання цих наліпок будемо його чіпляти. І можуть бути або мішок амбу, в залежності від виробника дефібрилятора, або якийсь клапан маски, що ми можемо з вами проводити вентиляцію. Ми його підсоединяємо. Давайте вернемося до начала. Після того, як ми його підсоединили, він буде просити приліпити їх на грудну клітку пацієнта.
Apply pad to the patient's bare chest.
І тут, знову ж таки, все банально просто. Він показує, яку наліпку куди ліпити. Ви можете так, як і знаходиться, ну, рекомендовано, але якщо ви їх попутаєте місцями, нічого страшного не буде.
Apply pad.
Вони е, проводять, все рівно будуть проводити. Але я бачу, що цю потрібно в дану зону, іншу ось цю. Якщо е, я проводжу компресії і я заважаю е, наліпити наліпку, я на секунду можу зупинитись, наліпку приліпили і продовжили компресію.
Apply pad.
По факту ці дії друг другові не заважають. Після того, як я приліпив наліпки, зараз, це у нас тренування, я трошки включу.
Apply pad. Stay clear of patient.
Він каже, що потрібно відійти від пацієнта, йти, йде аналіз ритму.
Analyzing.
І в цей момент потрібно не трогати пацієнта, тому що він...
No shock advised. Begin C P R.
Оце він поспішив, він сказав, що не потрібно проводити дефібриляцію, проводити реанімаційні заходи. Але в момент оцінки ритму ми не трогаємо пацієнта, тому що в кожного з нас є своя якась електрична активність, і торкаючись пацієнта, я можу зробити поміхи, він буде довше оцінювати ритм.